Коли говорять дехто на Заході, що ми повернемо Росію в демократію, ну це ні про що. Це про те, що вони не розуміють, що таке Росія. Бо повернути дику країну, яка живе століттями, ну починаючи з заснування Московського царства до сьогодні, в мракобіссі, повернути її в демократію не буває. Ну так не складається, так не можна, тому що так просто не функціонує людське суспільство. От тому і тут, і там ситуація доволі, мені здається, зрозуміла. Допоки там не відбудуться величезні внутрішні зміни, що в Іраку, вибачте, що в Ірану, що в Росії, до тих пір ніяких змін ментальних не буде. Бо, знаєте, це ж не просто зайти в кімнату і клацнути на виключатель. Світло є, світла нема. Ментальність – це дуже консервативна штука, і вона змінюється поколіннями. Так от, допоки в Ірані не відбудеться те, що відбувалося останні, скільки вже виходить, 60 років від переходу до цього мракобісся, і на наступних 60, то я думаю, раніше цього там демократії не буде.